Депутати, розпочинаємо роботу комісії. Склад гуманітарної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, дев'ятого грудня, на засіданні комісії присутні три депутати. Станішевський Сергій Вікторович, Цуприк Володимир Олексійович і я, Якубовська Ірина Володимирівна. Два депутати відсутні з поважних причин. Батюк Ігор Володимирович, голова комісії, і тому обов'язки голови комісії буду виконувати сьогодні я. І заступник голови комісії Солодовник Павло Васильович. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. На засіданні сьогодні присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Біліченко Алла Володимирівна, завідувач сектору соціального захисту населення міської ради, Добненко Наталія Михайлівна, начальник відділу культури і туризму міської ради, Єрмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської влади, Карпенко Володимир Миколайович, керуючий справами, секретар виконавчого комітету міської ради, Мирошниченко Лариса Олексіївна, виконуючий обов'язки начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради, Шарпан Олена Іванівна, генеральний директор К Н П Сновський Ц П М Д, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Е, так, нам потрібно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Станішевського Сергія Вікторовича. Хто за?
Шановні депутати,
Проти?
виконуйте свої обов'язки.
Утримались? Немає. Всі за. Так, сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засідання чергової тридцять сьомої сесії міської ради. Так, шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Якщо пропозицій немає, порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження плану роботи Сновської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, щорічно ми затверджуємо план роботи міської ради на двадцять п'ятий рік. План містить розділи соціально-економічний розвиток, сесійна діяльність міської ради, робота постійних комісій міської ради та організаційні заходи. Е, План був опублікований на сайті міської ради, розісланий вам на почту. Є якісь запитання? Є необхідність зачитувати?
Немає? Немає. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає.
Друге питання. Про орієнтований план роботи виконавчого комітету Сновської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Карпенко Володимир Миколайович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради.
Для організації роботи виконавчого комітету треба затвердити план орієнтовної роботи на двадцять п'ятий рік. На засіданні виконкому було схвалено його і рекомендовано на затвердження подальшому на сесії міської ради. Це орієнтовний план найбільш характерних питань, які ми розглядаємо протягом року, помісячно сплановано ті питання, які найчастіше розглядаються, необхідно розглядати, зміни до бюджету, бюджетні, бюджетні питання, скажімо так, комунальні, це прийняття тарифів там, чи коригування, чи і так далі. Звіти комунальних підприємств про фінансову діяльність та структурних підрозділів міської ради. Також є ряд питань, які розглядаються у разі потреби, заплановано і періодично вони з'являються. Це зміни до та уточнення поштових адрес, постановка зняття на квартирний облік, надання матеріальної допомоги на лікування або на, на, при народженні дитини. Це орієнтовний план, пропоную його до затвердження. Ну і, звичайно, є певні там доповнення питань, які по мірі необхідності з'являються і виносяться на розгляд засідання виконавчого комітету.
Шановні депутати, є питання чи зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Третє питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення мобілізаційної та оборонної роботи на двадцять п'ятий рік. Доповідає Карпенко Володимир Миколайович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради.
Ця програма діяла в нас і раніше, протягом дві тисячі двадцять четвертого року уже на сьогоднішній день надано більше двох мільйонів чотириста тисяч допомоги нашим військовим та прикордонникам і Т Ц К. Це придбання пального, придбання спеціальних засобів, а також субвенції, які надаються за зверненням для наших військових частин. І зараз ще є кілька звернень, і здійснюється процедура закупівлі, ось і акумуляторів пального, тому десь ця сума до кінця року може скласти приблизно три мільйони гривень. Тому пропонується і на наступний рік попередньо теж затвердити допомогу для військових формувань, прикордонників і Т Ц К нашого до трьох мільйонів гривень. Це придбання пального на мобілізаційні заходи, а також спецзасобів, пального нашим військовим частинам і субвенція згідно їхніх потреб, заявок листів там перераховується із місцевого до державного бюджету на їхні потреби. А також сто тисяч на е, виконання заходів із облаштування фортифікаційних споруд.
Будь ласка, шановні депутати, є питання чи зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Питання чотири. Про затвердження комплексної програми розвитку та підтримки первинної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Сновський центр первинної медичної допомоги Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Доповідає Шапан Олена Іванівна, генеральний директор К Н П Сновський Ц П М Д.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження комплексної програми розвитку та підтримки первинної медичної допомоги К Н П Сновський Ц П М Д на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Ну, ми вже по цій програмі працюємо шість років. Остання програма була прийнята в двадцять першому році на двадцять другий — двадцять шостий роки, але вона втратила чинність у зв'язку зі змінами в організаційній структурі закладу. Рішенням тридцять п'ятої сесії восьмого скликання були у нас створені М П Т Б замість фельдшерсько-акушерських пунктів, а рішенням тридцять шостої сесії були закриті фельдшерські пункти села Клюси і село Єліне. При розробці програм на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки суттєвих змін не відбулось. З програми були видалені пункти, що стосувались Х В П, ну там М П Т Б тепер. І фінансування, яке було заплановано ще раніше на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, залишилось без змін. І також там у додатку шостому реабілітація та соціальна адаптація учасників АТО ми додали учасників бойових дій і ветеранів війни. Ну, це і всі такі зміни. Прошу підтримати проект рішення.
Чи є питання чи зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Питання п'ять. Про затвердження програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини, розташованих на території Сновської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Доповідає Деменко Наталія Михайлівна, начальник відділу культури і туризму міської ради.
Е, Даний проєкт програми розроблений на виконання законів України про місцеве самоврядування, закону України про охорону культурної спадщини, закону України про охорону археологічної спадщини та закону про культуру. На органи місцевого самоврядування, згідно із законом про місцеве самоврядування, покладені функції не тільки збереження пам'яток культурної спадщини, але й ще розробка е, функціональних програм, які б забезпечували це збереження. Даною програмою, розробленою саме е, згідно цих законів, передбачається комплекс заходів, який буде сприяти е, збереженню пам'яток. До відома депутатів е, довожу, що у нас сто сорок шість пам'яток, з них це вісімдесят два пам'ятки історії і шістдесят чотири пам'ятки археології. На території нашого району знаходиться дві загальнонаціонального значення пам'ятки археології, всі інші пам'ятки – це Місцевого значення. Програмою передбачено фінансування цієї програми в розмірі п'ятсот тисяч гривень, але це тільки при наявності коштів у місцевому бюджеті. <clears throat> Тому прошу підтримати дану програму, яка буде сприяти саме збереженню нашої національної культурної спадщини.
Чи є питання до, чи зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення і рекомендувати прийняти на сесії? Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Одноголосно. Питання шість. Про затвердження програми та положення про шкільний громадський бюджет в Сновській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, шкільний громадський бюджет у нас існував, ми вже працювали шкільним громадським бюджетом, але на час е, оголошення військового стану була припинена діяльність цієї програми, і е, молодіжна рада наша сам, вони е, дуже просять е, поновити е, дію цієї програми з двадцять п'ятого року і прийняти програму і положення про шкільний громадський бюджет на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Програма покликана сприяти активізації співпраці місцевого самоврядування і шкільної громадськості і тому, аби наші дітки вчилися писати проекти, відстоювати свої проекти, а міська рада найкращі проекти буде реалізовувати. Якщо є питання по положенню чи програмі, готова відповісти.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. Питання сім. Про затвердження програми фінансування пільг на оплату послуг та пільговий проїзд залізничним транспортом окремих категорій громадян на дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, це щорічна програма, яку ми приймаємо щороку. Змін порівняно з минулим роком вона не зазнала. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, становить сімдесят тисяч гривень. І ці будуть кошти направлені на покриття видатків проїзду пільгових категорій громадян нашим приміським потягом Сновськ-Бахмач.
Питання чи зауваження є? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Одноголосно. Питання вісім. Про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесій... з догляду на непрофесійній основі на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає Біліченко Алла Володимирівна, завідувач сектору соціального захисту населення міської ради.
Шановні депутати, ця програма діє вже кілька років подряд. Основним завданням програми є соціальний захист та соціальна підтримка осіб, які потребують сторонньої допомоги. Реалізація заходів програми здійснюється шляхом виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги в розмірах, визначених у відповідності з вимогами діючого законодавства. Обсяг, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації цієї програми, становить у двадцять п'ятому році мільйон сімсот, у двадцять шостому два мільйони гривень.
Питання чи зауваження є? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає, одноголосно. Питання дев'ять. Про затвердження програми надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз в лікувально-профілактичних закладах Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий роки. Доповідає Біліченко Алла Володимирівна, завідувач сектору соціального захисту населення міської ради.
Основним завданням даної програми є відшкодування вартості проїзду хворим, які отримують програмний гемодіаліз в лікувально-профілактичних закладах. Призначення і виплата допомоги здійснюється щомісячно. На даний час в громаді проживає п'ять осіб, які потребують програмного гемодіалізу. Обсяг фінансування, обсяг необхідний для фінансування даної програми становить у двадцять п'ятому році дев'яносто дев'ять тисяч сто шістдесят дві гривни, у двадцять шостому сто п'ятнадцять тисяч гривень. Прошу підтримати проєкт.
Питань, зауважень немає. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Так, питання десять. Про внесення змін до програми «Дитяче харчування». Доповідає Мірошниченко Лариса Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради.
Шановні депутати, управління освіти просить внести зміни до програми «Дитяче харчування». Значить, ця програма у нас розрахована по двадцять п'ятий рік, але на двадцять п'ятий рік ми просимо внести зміни до цієї програми, значить, в частині встановлення грошових норм харчування на одну дитину на день у двадцять п'ятому році. Для здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти ми пропонуємо тридцять гривень на день, для вихованців закладів дошкільної освіти сорок гривень на день. Значить, ви знаєте, що зараз ми розпочали харчувати по державній субвенції учнів початкових класів, і тому, а програма, яка у нас діє зараз, можна сказати, це довоєнна програма, там були, е, інші, е, норми, е, норми харчування на одну дитину на день, і тому пропонуємо збільшити. І також у розділі «Основні заходи програми», значить, забезпечення безкоштовним харчуванням сто відсотків від вартості харчування в день, просимо, е, значить, добавити категорію дітей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Питання чи зауваження є? Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались? Одноголосно. Питання одинадцять. Про внесення змін до програми Сприяння виконанню повноважень депутатами Сновської міської ради на двадцять другий, ой, на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
двадцять.
Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, надійшло е, кілька заяв від депутатів щодо внесення змін до програми, а саме вони хочуть в напрями програми е, внести зміни і використати свої кошти для передплати періодичного видання «Газета Промінь» з подальшим розповсюдженням окремим категоріям громадян. Е, Саме це- через це пропонується внести зміни до програми до пункту п'ять один напрямки та умови використання коштів, додати ще цей напрямок.
Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. За, проти, утримались, немає, одноголосно. Питання дванадцять. Про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, вже е, всі депутати е, використали свої кошти, згідно, ну, використають згідно своїх заяв. Е, Є е, проект рішення про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. Він складається з одинадцяти пунктів. І е, відповідно до заяв депутатів кошти їх розподілені на ті напрямки, які заяви вони написали. Є необхідність зачитувати всі ці напрямки? Чи ви ознайомлювались?
Питання, зауважень немає? Немає. Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Сновської міської ради восьмого скликання доповідає Карпенко Володимир Миколайович.
У зв'язку з кадровими змінами, що сталися у секторі поліцейської діяльності номер один в нашій поліції, е, колишній керівник Андрощук Андрій Валерійович виїхав на і зараз перебуває, за- виконує обов'язки в іншій громаді, тому пропонується виключити його з складу виконкому, а також Чибис Ніна Миколаївна, яка там з різних причин, там і особистих, і, і об'єктивних, суб'єктивних, е, не відвідувала останнім часом протягом вже двох років засідання, тому пропонується е, Андрощука і Чибис виключити з складу виконкому, і із тридцяти трьох членів на сьогодні буде тридцять один. Що буде достатньо для роботи поки що. Там буде можливо пропонувати інших замісних керівників.
Питань, зауважень немає. Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Питання чотирнадцять. Про внесення змін до статуту Сновського ліцею номер один Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області доповідає Мірошниченко Лариса Олександрівна.
Шановні депутати, управління освіти просить внести зміни до статуту Сновського ліцею номер один. Значить, в частині е, зміни юридичної адреси. Значить, в зв'язку з тим, що відбулося перейменування вулиці, і зараз буде у нас е, вулиця Просвіти, будинок тридцять п'ять.
Питань, зауважень немає? Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались? Одноголосно. П'ятнадцяте питання про звернення депутатів Сновської міської ради восьмого скликання щодо внесення змін до Лісового кодексу України. Доповідає Єрмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради.
Шановні депутати та присутні, вирішення зазначеного питання було спричинено зверненням Пулинської селищної ради депутатів Житомирського району Житомирської області. області. Вони просили розглянути нас зазначене питання та приєднатися до них і звернутися до суб'єктів законодавчої ініціативи Президента України, Верховної Ради та Кабміну щодо внесення змін до частини другої статті сто сім Лісового кодексу України. Зазначеною статті, частиною передбачено, що шкода заподіяна лісу, не наданому користуванню у разі невстановлення осіб, винних у заподіянні такої шкоди, відшкодовується органам місцевого самоврядування. І також відповідно доповнено статтю тридцять три Закону про місцеве самоврядування в Україні, де до власних повноважень винесено також забезпечення охорони, захисту, відтворення і підвищення продуктивності лісів. Судова практика останнім часом склалася не на користь місцевого самоврядування і поширюється стягнення таких коштів, що позбавляє органи місцевого самоврядування матеріальної та фінансової основи. У зв'язку з цим вони просили і вважається за доцільним, щоб таки підтримати звернення і звернутися до суб'єктів законодавчої ініціативи і попрохати їх внести зміни до частини другої статті сто сім Лісового кодексу щодо зняття фінансової відповідальності в таких випадках з органів місцевого самоврядування. Тому прошу підтримати це звернення.
Питання, зауваження немає. Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, одноголосно. Питання шістнадцять про забезпечення самопредставництва в судах. Доповідає Єрмоленко Юлія Володимирівна.
У зв'язку з кадровими змінами і прийняттям на посаду головного спеціаліста Єрмоленко Юлії Володимирівни і з метою забезпечення належного представництва в судових органах Сновської міської ради, а також відділу культури і туризму, фінансового відділу, управління освіти, необхідно, пропонується надати повноваження Єрмоленко Юлії Володимирівни з представництва і відповідно внести зазначені відомості до Єдиного державного реєстру підприємств, установ та організацій. Пропоную, прошу.
Питань, зауважень немає? Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Питання сімнадцять про внесення змін до структури та загальної чисельності Сновської міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Олександр
Олександр Олександр.
Я, я буду доповідати. Шановні депутати, наступні три проекти рішення, вони пов'язані між собою і е, необхідно їх прийняти для того, щоб безперебійно і надалі працював наш виконавчий комітет, тобто виконавчий комітет Сновської міської ради. Для цього необхідно внести зміни до структури та загальної чисельності Сновської міської ради, а саме, ввівши з дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до розділу «Керівники» посади заступник міського голови одна штатна одиниця, тобто Карпенко Володимир Миколайович. Друге, відповідно до зазначених пункту першого даного рішення змін затвердити структуру та загальну чисельність Сновської міської ради станом на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року в редакції згідно додатку. Тобто, тобто в керівники вводиться посада заступника. Є питання? До Володимира Миколайовича є питання?
Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає, одноголосно. Питання вісімнадцять.
Дякую.
Про звільнення з посади та затвердження на посаду Карпенка Володимира Миколайовича. Доповідає Медведєв Олександр Олександрович, міський голова.
Звільнити Карпенка Володимира Миколайовича дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з посади керуючий справами виконавчого комітету Сновської міської ради відповідно до пункту шість статті один статті сорок Кодексу е, Закону про працю України. Вивести Карпенка Володимира Миколайовича з посади керуючий справами за, да, за посадою керуючий справами секретаря виконавчого комітету Сновської міської ради зі складу виконавчого комітету Сновської міської ради восьмого скликання.
За посадою керуючий справами зі складу виконкому.
Затвердити Карпенка Володимира Миколайовича з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на посаду заступника Сновського міського голови. Ввести Карпенка Володимира Миколайовича на посаду заступника Сновського міського голови до складу виконавчого комітету Сновської міської ради восьмого скликання. Покласти на Карпенка Володимира Миколайовича, заступника Сновського міського голови, здійснення функції керуючої справами секретаря виконавчого комітету міської ради на час тимчасової відсутності основного працівника. Залишити Карпенка Володимира Миколайовича у складі постійних та тимчасових комісій міської ради, змінивши посаду керуючи справами секретаря виконавчого комітету на посаду заступник міського голови.
Питань, зауважень немає? Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає, одноголосно.
Дякую.
Питання дев'ятнадцять. Про виконання рішень Чернігівського окружного суду та шостого апеляційного адміністративного суду. Доповідає Ярмоленко Юлія Володимирівна.
Шановні депутати, м, пропонується проект рішення в зв'язку з тим, що на сьогоднішню дату є невиконаним рішення Чернігівського окружного суду, яке залишено від третього нуль восьмого двадцять другого року, яке залишено без змін після апеляційного оскарження рішенням шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять п'ятого січня двадцять третього року. Зазначене рішенням передбач... суд зобов'язав поновити на посаді з десятого травня двадцять другого року Кравця Руслана Вікторовича. І щодо примусового виконання цього рішення було відкрите виконавче провадження дев'ятого нуль восьмого двадцять другого року. В процесі цього виконавчого провадження до Сновської міської ради було застосовано штрафні штрафи в зв'язку з невиконанням на п'ять сто і другий раз на десять двісті. Тобто вже штрафи всі вичерпано. І наступним кроком, яке передбаченим, дає можливість державному виконавцю звернутися до правоохоронних органів для того, щоб вони відкрили кримінальне провадження. Хочу звернути вашу увагу, що до виконання обов'язковості судових рішень є низка нормативно-правових актів, а саме стаття сто двадцять дев'ять прим. Конституції України, яка каже, що судове рішення є обов'язковим до виконання. Також є норми закону про, про, про судоустрій і статус суддів, це стаття тринадцять, Кодексу адміністративного судочинства України, стаття чотирнадцять, стаття триста сімдесят. Кримінальний кодекс передбачає кримінальну відповідальність, це стаття триста вісімдесят два за невиконання судового рішення. Закон України про статус депутатів, стаття вісімнадцять, передбачає, що депутати Ради зобов'язані дотримуватися Конституції, законів України. І наступна стаття Кодекс законів про працю – це в випадку невиконання судового рішення особа може звернутися за суд, до суду, і суд присуджує в такому випадку виплату середнього заробітку за весь період невиконання судового рішення. Тобто проблема, чим швидше вона вирішиться, тим меншими наслідками буде це для Сновської міської ради. Тому пропоную до вашої уваги і затвердити проєкт рішення про поновлення на посади Кравця Руслана Вікторовича з десятого травня двадцять другого року на виконання вищезазначених судових рішень.
Питання, зауважень немає. Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримались, одноголосно. Питання двадцять про присвоєння рангу старості Опришку доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, Опришко Андрій Володимирович, е, е, староста Гірського старостинського округу, непростого старостинського округу, пропрацював уже на своїй посаді два роки, успішно пропрацював. Відповідно законодавства, після дворічного успішного відпрацювання на займані посади присвоюється черговий ранг. Є е, доповідна записка пояснювальна нашого е, відділу кадрової та архівної роботи. Пропонується присвоїти Опришку Андрію Володимировичу з дев'ятого січня двадцять п'ятого року черговий десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Інші двадцять перше.
Про.
Інші питання порядку денного тридцять сьомої сесії міської ради.
Шановні депутати, на засідання чергової сесії міської ради виноситься згідно розпорядження міського голови двадцять дев'ять питань загального блоку і блок земельні питання. Всі вони розміщені на офіційному сайті міської ради, е, вам від-, надіслані на електронні пошти. Більшість із них, переважна більшість, ви сьогодні розглядали на комісії, перед комісією ознайомлювалися з матеріалами. І є необхідність по інших питаннях порядку денного доповідати?
Немає.
Є, може, питання, якісь зауваження до порядку денного сесії?
Немає. Оскільки всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано, засідання комісії завершуємо. Дякуємо за роботу.
І ми вам дякуємо за роботу.